Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Які голи забивають юні футболісти? Як оцінює свій перший старт сезону призерка Олімпіади каноїстка Людмила Лузан? Про все це розповідаємо сьогодні. Тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Хто виграв дитячий футбольний турнір серед гравців віком до 9 років? Дебют у драгонботі ветерана війни з Горішніх Плавнів. Веслувальники клубу «Гірник» та ДЮСШ № 3 здобули медалі в Умані. Про результати матчів юних гравців ДЮФК «Гірник-Спорт», анонс поєдинку головної футбольної команди з Горішніх Плавнів та про здобуті медалі у веслуванні на човнах класу «Дракон». Ці та інші новини далі в дайджесті. «Гірник-Спорт» зіграє з Вінницькою «Нивою». Домашній поєдинок 16-го туру другої ліги гірники проведуть у суботу 3 травня на стадіоні спорткомплексу «Юність». Початок матчу о 13:30. Його пряму трансляцію дивіться на телеканалі ГОК та ютуб-каналі «Професіональна футбольна ліга». У попередніх двох виїзних матчах гірники не здобули очок і поступилися «Металісту» 1925-2 із рахунком 0-2 та київському «Локомотиву» 0-1. Команди ДЮФК «Гірник-Спорт» здобули дві перемоги у матчах 13-го туру чемпіонату ДЮФЛУ. Юні гірники приймали команди Кременчуцького «Ягуара» та забили у ворота суперника по два м'ячі. Лідер своєї групи «Гірник-Спорт Ю-15» виграв із рахунком 2-1, а «Гірник-Спорт Ю-17» здолав суперників 2-0. У неділю 4 травня команди ДЮФК «Гірник-Спорт» на виїзді зіграють заключні матчі групового етапу чемпіонату ДЮФЛУ з командами «Голден Ігл» Полтава. У Житомирі відбувся Кубок України з веслування на човнах «Дракон», де виступали представники Горішніх Плавнів. Спортсмени клубу «Драгонком» здобули перше місце на дистанції 200 метрів у віковій категорії від 19 до 39 років. Тренерами команди є Надія Шило, Інна Скляр та Сергій Ханчевський. Участь у змаганні брав і ветеран війни із Горішніх Плавнів, член клубу «Драгонком» Олег Сподін. У заїзді «Парадрагон» на дистанції 200 метрів він зробив вагомий внесок у перемогу своєї команди. Веслувальники Горішніх Плавнів провели перший старт сезону в Умані та здобули 14 нагород. На п'єдесталі медалі отримували вихованці ДЮСШ номер 3 та спортсмени веслувального клубу «Гірник» на чолі із олімпійськими призерами Людмилою Лузан та Дмитром Янчуком. До виступів на цих змаганнях своїх вихованців готували тренери Микола Мацапура, Олег Підклада, Дмитро Пазухін та Максим Апшай.
Далі свій перший вихід на воду під час змагань Кубка України в Умані коментує триразова призерка Олімпіади Людмила Лузан. Одразу після перемоги на дистанції 500 метрів у перший день стартів на Черкащині Людмила поспілкувалася із журналістами. Рубрика «Топ-коментар».
Ми вас вітаємо з перемогою. Ну, абсолютно спокійна перемога, <laughs> ніби тренування.
Дякую. Ну, я так і планувала, можна сказати, готувалася, як більше пройти модельний час, відчути дистанцію, перший старт, тому я задоволена проходженням, все добре, завтра ще 200 метрів, тому налаштовуюсь вже на завтра, зійшла з п'єдесталу, вже якби не думаю за цю гонку.
Чи бачили вже час свого?
Ні, ще не бачила.
Але сьогодні погода, здається, не для модельних часів.
Ну так, звісно, погода сьогодні не така, як би і хотілося, не тиха, трішки був лівий вітер, але все ж ми маємо підлаштовуватись на любу погоду, любої погоди, тому все добре, зробили свою справу.
Читала інтерв'ю вашого тренера, який казав, що там щось не вдалося пройти такий кілометраж, як планували.
Так.
Але як ви оціните свою підготовку до сезону?
Ну, я також підтримую слова тренера, тому що у нас хороший тандем, і ми в одному напрямку дивимось, тому, звісно, ми могли би і краще пройти підготовку, але так як це перший рік після Олімпійських ігор, я вважаю, що досить спокійно ми можемо його пройти, так сказати, відпочити трішки і вже готуватись до наступних Олімпійських ігор.
Чи не думали взяти паузу, відпочити, видихнути?
Ну, можливо, й думала, але якось, мені здається, вистачило відпустки, яка була майже 2 місяці, якось гарно провели час, тому є сили, є бажання, то чому не робити те, що я люблю, і те, що в мене добре виходить.
Де шукаєте мотивацію? Золото мотивує олімпійське?
Звісно, так, в мене є ще моя нездійснена мрія, ціль, тому мене це як підштовхує далі працювати і все ж таки досягти того, чого я хочу.
Як думаєте, можливо, чули, можливо, знаєте, китайський дует, він розпався?
Чесно, не слідкую за ними так. Я знаю, що навіть якщо цей дует розпадеться, все одно в Китаї вони дуже сильні і в них буде дуже хороший екіпаж, тому ми слідкуємо за собою, віримо в себе, робимо все можливе, щоб з ними конкурувати. І я вважаю, що нема непереможних, і їх також можна і виграти.
Зараз Настя йде в декрет, <laughs> це вже не секрет.
Так. Так.
Ви будете з кимось планувати сідати в двійку, чи сконцентруєтесь лише на одиночці?
Так, звісно, я планую поки що одиночку, ми з тренером так подумали і вирішили, що Можемо трошки відпочити і зосередитись на одиночці, відпрацювати більше дистанції 500-200 саме в одиночці, тому зараз так, можливо, з часом щось зміниться, до Європи, можливо, щось підготуємо, але, скоріше за все, я буду зосереджена тільки на одиночках.
Але різниця, мені здається, дуже велика, так, мабуть, між вами і Валерією.
Ну, так, здається, і чесно, я просто ще не бачила результати, але, ну, як каже мій тренер, що між напарницями в двійці має бути розрив 1-2 секунди, і тоді це екіпаж, який дуже конкурентний і може на міжнародному рівні боротись за медалі. Тому будемо оцінювати ці змагання, дивитися результати модельні, тому вже будемо після змагань думати, що робити далі. Ну, кажу, скоріш за все, це буде тільки одиночка.
Розкажіть про свої плани, куди їдете, які змагання вже заплановані, збори, можливо.
Плани такі: декілька днів перепочити після змагань, і наступні збори їдемо в Кончу-Заспу до Києва, і вже там будемо готуватися до Кубку світу, який буде в Познані.
Лише один кубок світу запланований?
Запланований так один, і після нього десь через місяць трішки більше чемпіонат Європи. Ну і такий у нас сезон буде насичений.
Ми вам бажаємо, щоб він був і успішним, не тільки нас.
Дуже дякую.
Головну футбольну арену міста віддали дитячим командам. У підсумку вийшов яскравий інтригуючий турнір, який подарував купу емоцій його учасникам, тренерам, батькам та організаторам. Про дитячий турнір з футболу «Girnyk Football Cup», в якому грали юні футболісти віком не старше 9 років, дивіться далі. Турнір «Girnyk Football Cup U-9» зібрав на стадіоні спорткомплексу «Юність» команди вікової категорії 2016 року народження з Полтави, Кременчука, Харкова та Дніпра. До групи А увійшли команди «Кременчуцький Ягуар», Харківський клуб «Майстер м'яча» та Полтавське тріо, ДЮСШ імені Горпинка, Шахтар Полтава Скул та Ворскла 1. У групі Б боротьбу вели полтавські команди «Молодь» та «Ворскла 2», МДЮСШ Дніпро, а також два колективи з Горішніх Плавнів – «Гірник-Спорт» та «Гірник-Спорт Дівчата».
Гарна вийшла ліга, у нас і золота, і срібна, дуже такі запеклі боротьба була на кожному участку. Як ми зараз бачимо, просто у нас всі один одного знов переграли, і ми вже вирішуємо знов по голам, по хто більше забив, хто менше забив. Тому дуже гарна атмосфера, я вважаю, що ми граємо на центральному стадіоні футбольного клубу «Гірник-Спорт». За це потрібно подякувати також адміністрацію нашого клубу. Тому, я думаю, у нас вийшла дуже така насичена неділя, і ми гарно її закінчимо цими змаганнями.
Турнір вийшов цікавим і за його подіями спостерігали навіть головний тренер «Гірника Спорт» Валерій Куценко та тренер воротарів головної команди гірників Дмитро Стойко. Юним учасникам турніру дуже сподобалося, що матчі проводилися на полі з натуральним покриттям.
Мені подобається поле, бо воно як во дворі.
І ще тут удобно бути.
Во дворі це яке значення? Трава, так, що можна.
Трава і земля, да.
Приємно грати, так? Ну, раніше грали на такому стадіоні.
Ні.
Це перший турнір такий, так?
Так.
Які відчуття в тебе?
Гарні.
Ну, мрієш ким стати, чого досягти хочеш?
Стати футболістом.
Що є головною прикрасою турніру? Звісно, його голи. Втім, не тільки забитими м'ячами запам'ятався турнір. Наприклад, воротар харківської команди майстер м'яча вразив, коли відбив пенальті. Як ти там пенальті відбив?
Я по глазам прочитав.
Він подивився у кут саме, куди буде бити.
Так.
Ну, в тебе тактика дуже непогана, так?
Так.
Ну, взагалі, матч важкий був. Що тут було важкого?
Важкого було виходити на виходах та відбивати м'яч.
В першому таймі, як ви грали в першому таймі? Не просто, да, було?
Так.
Ну, розкажи про перший тайм.
Про перший тайм, ну, ми не могли забити, побороти суперника. Так ми отримали гол, тому що защитник не держав ігрока.
Ну, які думки були після першого тайму?
Після першого тайму я відчував себе не дуже.
Вірив, що зможете переломити хід?
Так.
Або не дуже, так?
Ну, так, да.
Так. 50 на 50, так.
Так.
Добре. Відбитий пенальті подарував команді перемогу, а вболівальницям матусям радість.
Суперники були сильні. Ну, матч був, як сказати, дуже такий серйозний матч був. Та ми старались, грали до кінця в другому таймі.
Які думки були, коли пенальті пробивали?
Враження таке було, що наш Ваня не візьме цей, ну він прочитав думки цього суперника і він взяв цей пенальті.
Але якщо повернутися до голів турніру, то був один забитий м'яч, що претендує на звання найкращого у турнірі.
Автором голу став Єгор Лук'яненко з команди МДЮСШ з міста Дніпро. Про гру та свій гол розповідає його автор.
Важкий був матч.
Так, дуже.
Розкажи, як він проходив. То ви програвали, то вигравали, то нічия.
Це навіть Богу невідомо було, як він закінчився б.
Як ти там вирішив пробити, як гол забив?
Навіть не знаю. Просто подивився, там ззаді мене вже біжить. Зараз сломаю і вирішив пробити і залетіло.
Ну, я зняв гол, подивишся в Ютубі, так?
Так.
Добре. Ну, розкажи про команду вашу, як ви налаштовувалися на цей матч, на турнір, чи важко грати тут?
Тут так, суперники важкі, ну настрій був гарний.
Який рахунок матчу?
4-2.
4-2. А програвали, да, 2-1.
Так.
І 3-2 ні, 2-1, да, програвали і камбек зробив. Першими пропустили, так?
Ні, першими забили.
Скільки ти голів забив?
3.
Раніше забивав такі красені голи?
Ну так, було у мене в Карпатах, там проти Стріли грали ми. Я там вроді 5 забив.
Нічого собі. А такий гол був, от это, такий верхній ближній кут з гострого кута.
Такого не було.
Все, ну вітаю тебе і команду.
Дякую.
Команди МДЮСШ Дніпро та Майстер м'яча завершували турнір у срібній лізі, де третє місце посіла команда «Гірник-Спорт Дівчата». Другими стали гравці команди МДЮСШ Дніпро, а перемогу у срібній лізі здобули гравці команди з Харкова «Майстер м'яча», які розповіли про свої матчі заключного дня.
Зіграли добре перший матч, зіграли з дівчатами так. Були сильні дівчата, ми зіграли 9 або 4, або 3. Виграли, і через 2 хвилини у нас був матч-фінал проти зелених, і ми програли 3-2. Були сильні суперники ці, ми боролись за м'яч.
Чим тобі тут запам'ятається турнір, чим подобається на таких турнірах? Чому треба грати такі змагання?
Ну, треба грати, щоб виграти золоту медаль, треба боротися за м'яч і виграти всі команди.
У золотій лізі змагалися суто полтавські команди, які й виявили переможця турніру.
Молодь виграє 3-0, чи влаштовує цей рахунок цю команду?
Так, молодь цілком влаштовує цей результат. Вони в нас вийдуть при цьому рахунку вийдуть на перше місце, Ворскла буде другою і третьою буде ДСШ імені Горпинка.
Ну, рівень як оцінюєте золотої ліги?
Ну, рівень, я вважаю, дуже високий, і це підтверджує те, що кожен матч вирішує дуже багато. Тому в кожному матчі нам потрібно забивати дуже багато голів. І немає в нас прохідних матчів. Ну, навіть зараз ми бачимо рахунок наче 3-0, але ну, дуже така боротьба. Тому я думаю, що все ще може вирішитися. Тому ну, Ворскла може і забити два голи, і вже може щось змінитися.
Але дива не сталося. У підсумку перше місце посіла команда «Молодь Полтава», у якої була міцна група підтримки.
Так, ну розкажіть, як матч триває, який рахунок, як вболіваєте?
1-0, ми виграємо, все чудово.
Важко бути мамою футболіста.
Дуже. Дуже. Третій день, нерви вже нікуди, але ж вболіваємо.
Багато полтавських команд, у вас там є суперництво, дербі.
Так, з усіма ж полтавськими і граємо. Приїхали сюди, щоб з Полтавою поіграти. Але молодь найкраща.
Матусі-вболівальниці палко підтримували й срібних призерів «Золотої ліги» команду ДЮСШ імені Горпинка.
Відчуття дуже змішані, тому що на даний момент взагалі йде стиковочні матчі в «золотій лізі», і це дуже важко, коли твоя дитина іде і в атаці, і в захисті, і зовсім в іншій команді, яка зараз грає. Але ми вболіваємо за всіх. Уху! До перемоги!
Я дуже дякую організаторам цього турніру. Дуже нам сподобалось. Всі молодці спортсмени. Ми дуже пишаємося кожною дитиною в Україні і всім бажаємо успіху.
Мені дитячий турнір запам'ятається скоріше емоціями, тому що ми дуже переживаємо за наших діток. Ми спеціально беремо для цього відпустки, для того, щоб їх підтримати, повболівати. Вперед за перемогою не тільки на цьому турнірі, а й в Україні. Слава Україні!
Чемпіони турніру «Молодь» наполегливо діяли біля воріт суперників та досягли успіху на турнірі завдяки таким забитим м'ячам.
Дуже страшно було,
Чому саме?
тому що могли програти та зайняти друге місце.
Ну, це нічого страшного, друге місце.
Ні.
Як забив гол, розкажи.
Ну, там було від свого забив. Ми граємо дружно.
Дружня. Дружня команда, так?
Так.
Відчуття після матчу напружені дуже, ну, з перемогою. Я віддав гольову одну, і наша команда виграла 3-0.
Які відчуття після перемоги?
Гарні, напружені і веселі.
Добре, ну тепер за кубком, так?
Так.
На церемонії нагородження команди золотої групи отримали медалі, кубки та індивідуальні призи. Ось так чемпіони святкували здобутий трофей. Підсумок турніру підбив тренер володарів головного трофею з полтавської молоді Максим Даценко.
Емоції тільки позитивні. Гра могла скластись, фінальні матчі складались дуже в напруженій боротьбі відбувались. Ну, але перемогли, перемагати завжди приємно. Так що діти молодці і суперники теж достойно відіграли. Так що діти отримали досвід, це головне.
Ну і ви могли не потрапити, да, у цю групу?
Ну, це в останньому матчі ми програли, але за різницею у нас краща була різниця, то ми зайняли перше місце в групі. В принципі, все могло бути, але це ж турнір і це змагання, тобто все залежить від ще й удачі.
Удача цього разу посміхнулася команді «Молодь», яка була більш наполегливою та цілеспрямованою. Втім, наступного разу здобути трофей є шанс у кожної команди, яка ставить собі за мету перемагати та досягати успіхів у футболі. На цьому завершуємо наш випуск. Радіємо успіхам наших спортсменів. Про них кожного тижня ми розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ», у тому числі на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Слідкуйте за нашими новинами в акаунтах «Топ-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. На все добре.